Доброго дня! Вітаю вас в моєму барвистому світі рослин. Сьогодні я хочу вам розказати по вашим проханням про основні способи пророщування насіння, які я знаю та які я використовую. Їх є декілька. Основні – це ви можете пророщувати насіння в паперовій серветці, змоченою водою. Далі ви можете пророщувати насіння безпосередньо вже в ґрунті, або ви ще можете пророщувати насіння в мохові. А які способи вибирати, так, для якого насіння? Я вибираю спосіб пророщування, виходячи з такого принципу. Крупне насіння я можу пророщувати як в мохові, так і в ґрунті. Тут проблем немає. А от мілке насіння в мохові пророщувати, ну, це не дуже логічно і мені некомфортно, тому що воно міленьке, воно втратилося, я його не знаходжу. Мілке насіння ви можете пророщувати або в ґрунті, або на поверхні серветки паперової. А також обов'язково необхідно враховувати те, як довго сходить насіння. Тому що, наприклад, на моєму досвіду я бачу, що папір, він довго зволожений, починає псуватися. І якщо у вас добре зволожений папір довго знаходиться в теплому місці з насінням, це може погано впливати на насіння і вам необхідно його змінювати. Тому я обираю в такому випадку, якщо у мене насіння, яке дуже довго пророщується, я обираю тоді мох. Тому що мох має декілька переваг. Перше, він не псується. Друге, він має антисептичні властивості і там набагато рідше насіння все ж таки псується або виникає пліснява. Буває таке, що виникає пліснява, це залежить від того, як правильно ви підготували мох, якої він якості, тому що в мохові можуть бути різні палички, різні частинки, які починають вкриватись пліснявою. Коли ви вже зрозуміли, яке насіння у вас, якого воно розміру, як швидко або не швидко воно сходить, тоді ви обираєте спосіб, з яким ви будете пророщувати це насіння. І також перед пророщуванням вам необхідно оглянути насіння, яке ви маєте, подивитися, наскільки в нього щільною є оболонка. Як воно, в яких умовах воно вирощується в природі. Тому що, наприклад, якщо ви пророщуєте бобові, дуже часто у них дуже щільна оболонка, і ця оболонка, вона не піддається впливу води. Необхідно, щоб вона вже набухла, вам необхідно створити умови, в яких буде або висока температура, При тому достатньо довго. Наприклад, це може бути деякі види насіння я тримаю в термосі при високій температурі, гарячій воді, десь, наприклад, добу. Тоді вони вже набухають, і тоді вони активізувалися, тоді вже їх сажаю відразу в ґрунт. Деяке насіння необхідно обробити кипятком. Від чого це може бути? Від чого це залежить? Це залежить від декількох умов. Перший, ще раз дивимося, в яких умовах природних проростає ця рослина, де вона росте. Наступне ми дивимося, що є на поверхні цього насіння. Тому що на поверхні деякого насіння може бути такий восковий шар, який не дає йому проростати. Це також певна захисна функція рослини, яка в залежності від того, де вона проростає, вона має якусь роль. Це все дуже продумано. І ми маємо ознайомитися з цією рослиною, де вона росте, і яка у неї поверхня насінини. Якщо ми бачимо цей восковий шар, або ми бачимо щось гладеньке, або щось дуже тверде, то ми маємо подумати, яким чином нам її змягчити, щоб вода потрапила всередину самої насінини. Коли ми це вже зробили, далі ми можемо вже пророщувати. Я вам розкажу про перший спосіб, це спосіб пророщування в серветці вологі. Ми беремо звичайну серветку, біленьку таку, і зіп-пакет. Ми кладемо всередину насінинку, закриваємо, ми можемо, там, як вам зручно, в 2-4 рази. Далі ми поміщаємо це в зіп-пакет, зволожуємо обов'язково, закриваємо цей зіп-пакет і, наприклад, я частіше всього ставлю в тепле місце. Це може бути або коврик, або біля батареї. Але біля батареї це означає не на саму батарею, а десь недалеко від батареї, тому що вам потрібно контролювати температуру. Деяким рослинам треба 25 градусів, деяким треба до 30, деяким 20, але температура вище 40-50 градусів негативно впливає вже на насінину, тому краще цього уникати. Якщо у вас батарея дуже нагрівається, тоді, будь ласка, ставте десь поблизу батареї або на підвіконник десь біля батареї. От, у мене був зволожений зіп-пакет, і в мене вже вологий серветка, і в такому вигляді вже можна пророщувати. Але в серветці обов'язково ви маєте знати, що десь через 3-4 дня необхідно її замінювати. Також зволожуєте ви водою, яка попередньо є кипяченою, для того, щоб не внести ніяких мікроорганізмів уже з водою. Так ми пророщуємо в пакеті. Наступний спосіб, який я хочу вам розказати, це буде пророщування в мохові.
Для цього нам необхідно попередньо підготувати мох. Як ми готуємо мох? Ми беремо сухий мох, заливаємо його кип'ятком, обов'язково тримаємо, поки він не остине. Далі ми його віджимаємо вже, добре віджимаємо руками, щоб він був вологий, але не мокрий. Далі ми також поміщуємо або в зіп-пакет цей мох, або поміщуємо, от мені зручно в такої ємності, тому що вона тримає форму, деякі рослинки, вони, якщо великі насінини, в них з'являються відразу, вони проростають відразу достатньо великими. І якщо ми будемо ставити в зіп-пакет, ми можемо пошкодити сам сіянець. Тому мені зручно в такій ємності. Така ємність теж, я обов'язково її накриваю кришкою, щоб створити достатньо вологи, ставлю її біля батареї і періодично, знову ж таки, оприскую. Я не замінюю мох, але я оприскую. Я дивлюся десь кожного дня через день. В мохові мені найбільше подобається пророщувати насіння, яке довго проростає, тому що мох не псує насіння. Його, якщо правильно використовувати, ви його не перелиєте, він не буде таке болотце, яке може також негативно. Він супер універсальний і мені він дуже подобається. Це мій найулюбленіший спосіб пророщувати насіння. Наступний спосіб, який я використовую, це пророщування на поверхні ґрунту. Цей спосіб пророщування я використовую для насіння дуже мілкого. Тому що мілке насіння ви можете його в мохові десь не побачити, тому що мох має достатньо крупну фракцію, і ви можете випадково пошкодити, і його потім переносити дуже треба обережно. Можна, звичайно, мілке насіння також пророщувати безпосередньо в серветці вологій, також це дуже гарний спосіб, але мені зручніше всього пророщувати на поверхні ґрунту. Як я пророщую? Я підготовую ґрунт в залежності від того, який вид рослини я пророщую, тому що ґрунт відрізняється в залежності від того, яка у вас рослина. Далі ви можете використовувати або якісь, знову ж таки, бокси, або звичайний горшочок, який ви потім, коли вже насипали ґрунт, зверху посипали насіння, потім ви його обризкали і накриваєте або харчовою плівкою, або якимось пакетом. Мені подобається також ще пророщувати мілке насіння в таких от баночках. Звичайна баночка з кришкою. Тут я ось це проростила ківі, тому що ківі, в нього не дуже мілке насіння, а от сіянцями я багато раз намагалась пророщувати просто його в горшку, але в горшку в мене були там певні проблеми, і для того, щоб створити постійне вологе середовище, щоб не дуже висихав ґрунт, мені подобається пророщувати в таких баночках. Плюс, який ще плюс такої баночки? Тому що якщо ви пророщуєте в горшках мілке насіння, да, і вам треба трошечки менше насипати ґрунту для того, щоб ви могли затягнути плівкою. І коли воно починає рости, вже тоді вам треба або думати, як зробити плівку над рослиною, бо вона вже височенька, у вас вже бортики, вона вже вища, ніж бортики. А тут виходить, що, по-перше, сонечко попадає, вони не так сильно витягуються, якщо в горщику глибоченькому. По-друге, у вас є достатній запас місця, щоб вони підросли, і потім вже будете їх пікірувати. А ще один великий плюс пророщування в такому вигляді. Тому що, звичайне пророщування в горшку, у мене були такі випадки, коли я сію насіння, я за нього переживаю, особливо якщо насіння потребує достатньо високої вологості ґрунту, я часто його поливаю. Якщо ви часто поливаєте, є такі створіння, як грибні комарики. І тоді там заводяться ці грибні комарики. Вони начебто не шкідливі, але насправді вони дуже, дуже шкідливі, особливо для посівів, тому що вони їдять наче як органіку, але якщо нема органіки, наприклад, у мене тут нема органіки, то вони можуть їсти корінці молодих рослин. І коли у вас таке буває, що ви посіяли, і ви бачите, що у вас були гарні-гарні сіянці, а потім якась там мошка була у вас, вони мілкі такі, ну їх багато. І потім ви бачите, що сіянець це пропав, це скоріше всього, це не просто, що ви його до нього не додивились, це оцей грибний комарик, який потихеньку-потихеньку їсть його молоді корінці, і рослина намагається боротися, але потім вона відсушує листя і тихенько-тихенько воно гине. Щоб цього уникнути, мені зручно в таких баночках. Але знову ж таки, це не панацея, це для деяких видів насіння і на деякий час, тому що якщо у вас буде дуже велика рослина, вона сюди не поміститься. Але коли вона вже буде старшою, їй вже буде цей грибний комарик не такий страшний. Це основні способи пророщування насіння, які я використовую. Я підбираю кожен індивідуально під те насіння, яке я пророщую. Попередньо я, звичайно, також дуже багато читаю про цю рослину, тому що я люблю пророщувати рослини, які мало хто знає в Україні, про які дуже мало інформації, і мені це подобається, тому що це такий певний експеримент. А сьогодні я поділилася з вами досвідом, відповіла на ваші питання стосовно того, як підготувати мох, які способи пророщування я використовую. Сподіваюся, вам це буде корисно. Пишіть, будь ласка, інші питання під цим відео в коментарях. Мені приємно, коли у вас є якісь області, які ви не знаєте, я можу поділитися досвідом. І любіть рослини, і вони будуть відповідати вам взаємністю. До побачення!